Привіт! І знову я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. В Україні знову спекотне літо, тому треба покидати місто і їхати десь відпочивати. Хтось їде на південь, де знову ж таки спека, а хтось вибирає дорогу на північ. Norway. Так, власне, і перекладається назва країни, до якої ми сьогодні їдемо, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі «Феєрія». Я вас запрошую до Норвегії.
Норвегія – північна і, либонь, наймальовничіша частина Скандинавії. Цей окраєць земної кулі може цілком змінити уявлення про красу тих, хто його відвідає. Адже існує ніжна й безтурботна краса південних курортів, є строката й гамірна краса тропіків, а є мовчазна й сурова краса півночі, яка, втім, вражає своєю силою і безкрайнім обширом. Тут недоречні зайві слова, тут живуть сильні й прості люди, що до величі природи додали велич свого духу. Одна з найменших столиць у Європі розташувалася на території Естлана в глибині одноіменного фьорда на березі трьох заток. Її оточують схили та гори, вкриті лісом. Осло було засновано 1000 років тому, але сьогодні в місті переважає сучасна архітектура. Будівель, що з'явилися раніше 8 століття, збереглося небагато, тільки на східному березі затоки Папервік. Осло – промисловий, комерційний та портовий центр Норвегії. Причому в місті вдалося зберегти взірцевий стан екології. Як довели його мешканці, чисті вода і повітря можуть співіснувати з найвищими стандартами життя. Попри невеликі розміри міста, в ньому багато історичних і культурних пам'яток. Ця доволі похмура на перший погляд будівля – міська ратуша, зразок архітектури середини ХХ століття. Вона височіє в північній частині затоки за портом. Зовні її прикрашають численні скульптури, а всередині яскраві фрески на історичні теми.
Нині респектабельна набережна була колись портом з темними і брудними доками. Портові будівлі тих часів збереглися, але в оновленому вигляді. Тепер це чепурні будинки, центральний елемент яких скло, і воно додає їм легкості й прозорості. Як і належить європейській столиці, Осло має світового рівня музеї та виставки, їх тут більше сотні. Неодмінно слід відвідати художню галерею, в якій зібрано найкращі полотна класиків та сучасних майстрів. Півострів Бюгде – улюблене місце городян і гостей Осло. Саме тут зосереджено найкращі музеї – Норвезький музей народного побуту просто неба, музей кораблів вікінгів, музей Фрам і музей Контікі, який пов'язаний з діяльністю Тура Хейєрдала. Видатний етнограф і археолог Тур Хейєрдал – справжній національний герой Норвегії. Щоб підтвердити свою теорію про початкове заселення островів Полінезії з Америки, він 1947 року з екіпажем проплив на плоту бальзових колод Контікі від Перу до Полінезії. А у 1969-70 роках він на папірусних човнах Ра дістався від Африки до островів Центральної Америки і цим довів можливість таких подорожей стародавніми єгиптянами. Одним із членів його команди став Юрій Сенкевич. Човен Ра та чимало інших експонатів, присвячених подорожам Хейєрдала, і склали основу експозиції. У музеї Фрам зберігають одноіменний корабль, побудований Фрітьофом Нансеном. У нього яйцеподібне дно спеціально для плавання в суворих льодах Арктики. Саме на цій шхуні інший великий норвежець Руал Амундсен дістався Антарктиди, а потім на лижах першим дійшов до Південного полюсу.
Це була наша перша подорож до Норвегії, але не остання. Ми з вами обов'язково повернемось до цієї прекрасної країни. Ви ж мандруйте і пам'ятайте, що життя без подорожей одноманітне та сумне. Так говорить партнер нашої передачі, туристична фірма «Феєрія». Так говорю вам я, Ігор Захаренко, професійний турист. Побачимось!